Ми рій «Вільні духом» Чернігівської гімназії № 30. Наше гасло: «Вільні духом, незламні серцем».
Державний прапор України – наш синьо-жовтий стяг. Це не просто кольори, це символ неба і пшениці, символ спокою та праці. У час війни він став прапором незламності, його підіймали над звільненими містами, його тримали в руках наші захисники, коли йшли у бій. Прапор – це знак того, що Україна жива, бореться і переможе.
Тризуб – древній знак князів Київської Русі, а нині він став знаком героїв. Його носять наші воїни на шевронах, а в серці кожного українця віра в силу і єдність народу. Тризуб – це сила волі, пам'ять про предків і віра у майбутнє.
Гімн України. Гімн – це душа народу в музиці й слові. Наш гімн починається словами: «Ще не вмерла України ні слава, ні воля», які спонукають до віри, надії та боротьби. Сьогодні ці слова як присяга, їх співають у підвалах під обстрілами, на передовій, у шпиталях. Гімн – це символ незламного духу нації, її здатності боротися до кінця.
Вишиванка – це генетичний код нації. Вишиванка – це не просто одяг, це мова символів. У кожному орнаменті історія родини, регіону, традицій. Кольори й узори вишиванки мають своє значення. Червоний – любов і життя, чорний – земля і мудрість, синій – небо і вода, зелений – молодість, весна. Вишиванка – це оберіг, її дарують на щастя, надягають у важливі дні. Вишиванка об'єднує українців у всьому світі.
Рушник – символ долі. Український рушник особливий. Він супроводжує людину від народження до останнього дня. На ньому хрестять дітей, з ним благословляють дорогу, на весілля, проводжають в останню путь. У вишивці рушника закладено побажання добра, щастя, здоров'я, кохання. Це не просто тканина, це пам'ять поколінь, духовна спадщина, що передається з роду в рід.
Калина – символ краси і незламності. Червона калина – одна з найвідоміших українських рослин. Вона символізує дівочу красу, любов, рід і кров. З давніх часів калину висаджували біля дому, вона була окрасою садка. У піснях, казках, легендах калина – це символ незламності, відродження, пам'яті про загиблих. Пісня «Ой у лузі червона калина» стала справжнім гімном українського спротиву.
Верба та тополя – сила природи і зв'язок з рідною землею. Верба – символ життя, оновлення, весни. Її гілочки несуть на вербну неділю. Люди вірять, що вона має цілющу силу. Тополя – символ дівочої долі, самотності, вірності. У піснях це образ сумної дівчини, яка чекає коханого. Ці дерева не просто рослини, вони частинка української культури, її живі символи.
Журавлі та мрія про майбутнє. Журавлі – це символ душ героїв, що полетіли у небо, але вони є й символом повернення додому. Ми мріємо про мирну Україну, збудовану, щасливу, вільну, про світ без вибухів, де діти сміються, а не ховаються, про країну, яку ми виборюємо разом.
Ми мріємо про Україну світла, любові й свободи і разом наближаємо цей день.